Громадська організація «Україна – це матір» з радістю долучилася до проєкту «Тиждень добрих справ». Цього разу ми стали частиною особливого заходу на честь наших військових та ветеранів. Було багато щирих моментів. Діти співали, дякували захисникам за мужність, силу та захист, дарували свої обійми та посмішки. Ми теж підготували подарунки. Дітям, які виступали, ми подарували м'які пледи-подушки, щоб трохи тепла залишилось із ними надовго. А для військових і ветеранів – продуктові набори та речі першої необхідності. Такі зустрічі об'єднують і нагадують: добрі справи починаються з простого, з уваги, турботи та щирого серця.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.